Добрий день, це вчитель Максима. Це ти його брат?
Так.
Ну, він такий вредний, він такий тупоголовий, придуркуватий, придурок, що не вміє порахувати до 10. А ще він голосно пукнув на уроці. Ну тут же треба приймати міри.
Я з вами погоджуюсь.
Добре, до побачення.
До побачення.
Макс, це правда, що ти не вмієш рахувати до 10?
Звичайно, що ні.
Ну давай, порахуй.
1, 2, 7, 10, 15, 9.
Погнали в садочок. Так, наш учень, ти сьогодні вертаєшся в садочок. Пішли. Сьогодні ми будемо в садочку.
5 секунд сказав.
Ми скажемо, що ми прийшли забрати свого брата. І чекаємо його. Обзорчик, отака от качелька з горкою. Максим, давай вчися з'їжджати. А ну, прибавилось тобі хоч одне IQ, давай рахуй.
1, 2, 6, 7, 4, 9, 10.
Ай, понятно. 10 кажеш? Ну хоча б закінчується на 10. Якісь іграшки. Паровозик. Я вирішив так теж трошки IQ своє прибавити, вернутися в садочок. Я не знаю, чи можна нам в такому віці тут бавитись, але нам всрати на то.
Що таке салати?
Це коли спускаєш штанішки, сідаєш кудись і трошки тужишся, а потім звідти лізе коричнева ковбаска.
А вона смачна.
Не знаю, сьогодні попробуєш. Будеш на горщик какати. І ми хочемо тут собі побавитися.
Я тікаю.
Дай, Коля, залазь з нами, тобі теж треба трошки.
А як її прибавити?
Не IQ, а розум. Ну нам трьом, четвером, всім треба, коротше, IQ прибавити. Тут так круто.
Круто, Наруто.
Повтори ще раз.
Круто, Наруто.
Більше треба буде навчитись R вимовляти, а то ти не вмієш говорити правильно.
А що таке?
З'їжджає.
Бил-бил патапім.
Твердо з'їжджати.
Так. Можна я?
Йдемо на іншу локацію чи будемо далі тут?
Тут.
Йдемо на іншу локацію.
Погнали на іншу.
Балерина капучино, тра-ля-ля, тра-ля-ля.
Фігулела фігула. Так, що це таке? Це катер?
Що таке ката?
Боже, як з ним важко.
Я тата.
Синку, хто ходить на таких санках?
Коля.
Добре. От дивися, там качелька, йди покатайся на ній.
О, а чому вона якась як з Беклумсу?
Не знаю, може ми в бекрумсі зараз. Дрімкор.
Що таке дрімкор?
Підростеш, Боже, підростеш, зрозумієш. А зараз качайся, качайся, мій гарний братику. Який розсипав мусор сьогодні по всьому під'їзду.
А чому?
У мене спогади, як я тут колись зі своїм другом катався на каруселі, грав Brawl Stars, тут було закрито. І там ззаді мене вийшла якась тітка, і вона за нами почала ходити довго. Вона зайшла з нами в інший двір аж. Але сьогодні вроді як відкрито, тому що діткам можна бавитись.
Мишка сосиска, ту-ту-ту-ту. Мишка сосиска, ту-ту-ту-ту.
Тум-тч, тум-тум-тч, мышка сосиска, тум-тч, тум-тум-тч, мышка сосиска, тум-тч, тум-тум-тч.
Їй не дуже добре, мабуть.
Ага.
Так, Максимко грає баскетбол. Кидай. О, щось ти трошки тут все поламав. Ідеш кататись на бібіки?
Бібік. Все, я пошутив.
Ти хочеш вона зламана! Не сідай, вона поламана.
Надіюсь, не я її вже зламав.
Ні, сідай на бібіку, будеш кататись.
Та ладно, я ж не тупий. Це Мерседес, а не бібіка.
Покажи. Ніфіга собі, ти знаєш марку машини? Звідки?
З Need for Speed.
<laughs> Я на столик. Зараз би тут зробити пікнічок, як у минулий раз.
Пікнік в садіку.
Ах, пікнік в садіку, що ти маєш хавати?
Мишку сосиску.
Давай, неси.
Ідемо туди, поможеш.
Ні, я хочу тут їсти. Столик дуже чистий, тут немає какашок голубів. Його регулярно дуже гарно чистять, чистка.
По-любому. Так. Отак от.
Ти що, нормальний?
Ти впевнений. Потім знімемо на трохи.
Ти мій climbing man. Скалолаз. Вузька щілина. Пролазь.
Я не вміщаю.
Давай. Скатуйся. Руки треба вперед поставити, дебіл.
Добре.
Їдь. По дерев'яній гірці.
Я боюсь! Боюсь!
Давай нафіг, я тобі поможу. Боягуз. Тут точно відкрито?
Я не впевнена. Мені здається.
Гарна машинка.
Вгадай, що за машина? Що за марка?
Жигуль.
Ти вгадав.
О, пацани вернулись. Владос прийшов.
Влад, Влад! Це Зеленка бікон.
Владос!
А, Влад, привіт!
Максим не притворяється тупим на відео. Ми знімаємо відео, де він вернувся в садочок.
Так?
О, як тут весело кататись на качельці.
Роблокс.
Таке. Що це?
Ой.
А?
То паровозик, димохід. Паровозик з GTA San Andreas.
Димохід. А чо Сан Андреас?
Бо там такий жирний чувак.
<laughs> Big Smoke.
All we had to do was follow the damn train, CJ.
<laughs> Точно. Добре, ідемо кататися на. А?
Давайте ми
Тут дуже гарний поїзд, ми в ньому завжди любили ховатись від охрани.
я колись з другом сюди залазив, коли за нами охорона бігла.
Давай. У нас є навіть кадри.
Чекаємо тихо. Я був вредний і нас вигнали.
Нас в натурі вигнали, ми не можемо більше сюди прийти.
Просто так ні за що.
Я думав, садик відкритий, а він, походу, закритий, ми собі на нього просто пролізли.
Ми ще прийдемо. Нам ж не сказали, не заходьте більше туди. Нам сказали, йдіть звідси, але чи можна приходити ще чи ні, вони не сказали.
Дякуючи тому, що в нас прогнали, відео буде коротким. Ну ми ще туди вернемося. Якщо хочете, кажіть, ми знімемо відео, де ми там 24 години, так як на заброшці. Опа.
Життя.
<laughs> Дай ще раз.
Життя одне. Його треба втратити.
Казав Максим, життя одне, його потрібно втратити, тому погнали.
Ні, його втрачати не треба.
Давайте не всі ліземо. Fuck, нас зараз спалять.
Давайте по черзі. Давайте по черзі. Зараз двоє,
Та тихо. Та тихо, зараз хтось вийде там.
двоє сидять тут.
Я тут.
Чергують.
Я чую, хтось говорить.
Я тут тоді буду теж знімати.
Коротше, ви двоє стоїте тут, пізніше почергуємося. І
Двоє герої.
Вони йдуть в садик.
герої, яких фоткали, додали в чорний список.
Там нам колись казали давніше, що нас додадуть якийсь чорний список. Це смішно.
До нас Миколайко не прийде.
<laughs> Мак, до тебе Миколай не прийде, тому що ти вредний лазиш в садики. А взагалі чемний, ти маєш канікули, а ти їх тратиш на те, щоб вчитися. Тобто до нього два Миколаї мають прийти. І ще Санта Клаус.
А мені ж
Коля такий дуже сміливий. Коля злякався.
Бежит по краю света великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра.
Та? А хто злякався нашої бумажки на заброшці і пішов? Максим же труситься, йому стрьомно. Він боїться, що його додадуть в чорний список. Це найгірше, що може статися. Якщо що нас спалять, то Максим скаже, що він від виховательки заблудився. Що вихователька його кинула. О, ні, це найгірше, що може статися в дитсадку.
У мене таке враження, що там десь хтось стоїть. А, ну да, там Влад стоїть. Я так камеру трушу.
Макс!
Що?
Іди до мене.
Що?
Коли десь будете йти, то налякай Влада. Що там типу хтось є.
Добре. Якщо що, Коля, то я тебе заблизив і дуже смішно вийшло. Пішли?
Але сама вчителька розповідає, що хоч корона запитає, скільки йому років. Він скаже один рочок мені.
5. 5.
Да, скаже.
5.
Мені 5 рочків.
І просто скаже, що він переїв російську.
5. Ні, скажи, о, покажи 5, але скажи 4.
Але скажемо, що ти переїв російську.
До речі, підписуйтеся всі на Дениску Піпіску Каву не чай. Це дуже крутий блогер. Ось посилання буде в описі на його канал.
Блін.
Отвічаю, я поставлю.
У мене інший аккаунт, не так. У мене
Ну, пофіг як, я так запам'ятав.
Іди.
Ну от тепер уже точно кінець. Все, вже більше сьогодні знімати не будемо.
Де є тун тралалело?
До побачення.
До побачення. Тун тралалело.
Бежит по краю света великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра.